Лоуренс Блок. Чоловіча справа. Влітку, в неділю, за кілька хвилин до опівночі, біля дверей клубу «Кліо» на Бродерік-авеню дівчина подала чорний капелюх Томасу Керролу. Він же Щасливчик Том. Щасливчик сунув дівчині в руку хрустку доларову купюру, підморгнув і вийшов у теплу місячну ніч. У п'ятдесят два роки він виглядав на сорок п'ять, а вважав, що йому не більше як тридцять дев'ять. Відкинувши недокурену сигару, він попрямував до автостоянки, де на нього чекав дуже дорогий і дуже великий автомобіль. Сівши за кермо, щасливчик вставив ключ у замок запалювання. І тільки тоді відчув, що він не один. Коли за його спиною клацнув затвор, Керрол завмер, а потім невисокий чоловік, що сидів за заднім сидінням, шість разів вистрілив йому в голову. Ще не вщухло відлуння від пострілів, коли невисокий чоловік уже вислизнув із автомобіля, засовуючи револьвер у кишеню піджака, і задріботів вздовж вулиці, на ходу знімаючи білі рукавички з мініатюрних рук. З рукавичками в руці він виглядав як білий кролик, який поспішав на зустріч з герцогинею. Первинний огляд місця злочину провели Фінні та Матера. Навколо вже зібралися перехожі. Але ні Фінні, ні Матера не поділяли їхнього інтересу до того, що відбувається. Вони приїхали, подивилися, переконалися, що свідків немає, тобто допитувати немає кого, і вирушили до Білого замку випити по чашці кави. Нехай експерти попітніють у пошуках чорної кішки в темній кімнаті. Відбитки пальців, докази, мотиви – марна трата часу. Гадаю, кіллер уже в літаку, зауважив Фінні. Прилетить на західне узбережжя ще до того, як охолоне тіло. Не буду сперечатися. Все-таки щасливчик Том отримав те, на що заслуговував. Добре хоч вибрав таку вдалу ніч. Не хотілося б вилазити з відділку під дощ. А з таким місяцем можна й помилуватися його трупом. Так, на вулиці зараз благодать. Ти маєш рацію. Фінні відпив каву. Слухай, а в кого могло виникнути бажання замочити його? Гарне питання, посміхнувся Матера. Зрештою, що він такого зробив? Збройне пограбування, розбій, викрадення, три вбивства, в яких ми не змогли його викрити, хоч і розуміємо, що вбивав він. Справді, нічого визначного.
Справжній власник клубу «Кліо» і трьох підпільних казино. Чотирьох, поправив напарника Фінні. Чотирьох? Я знаю лише про три. Матера допив каву. Лихвар номер два в банді Баррі Байера. Ось, мабуть, і все. Років вісім тому його ще звинувачували у зґвалтуванні. Добропорядний громадянин. Зразковий. Виразний лідер. Інакше й не скажеш. Працював, безперечно, професіонал. Шість куль в голову. Як гадаєш, помста? Схоже на те, кивнув Матера. Між Байером та Арчі Москоу чорна кішка не пробігала? Начебто ні. Вони давно живуть в мирі та злагоді. Дві банди потрошать місто, замість того, щоб зводити рахунки один з одним. Розумний підхід. У нас правлять закон та порядок. І нам залишається лише пишатися тим, що ми служимо цьому закону і підтримуємо цей порядок. Заткнися, рявкнув Матера. Приблизно через два дні і три години троє чоловіків вийшли із дому вісімсот п'ятнадцять на Камерон-стріт. На будинку не було жодної вивіски, проте кожен таксист міста знав, як до нього проїхати. Щоб не травмувати добропорядних читачів, не згадуватиму, чим займалися за його стінами. Скажу лише, що жили в ньому сім миловидних жінок, але вони не були медичними сестрами чи студентками. Троє чоловіків попрямували до їхнього автомобіля. Стояв він біля пожежного гідранта. Схоже, чоловіки не сумнівалися, що будь-який патрульний, глянувши на номерний знак, не буде штрафувати їх за паркування у недозволеному місці. Усі троє працювали у містера Арчера Москоу. У будинок вісімсот п'ятнадцять вони заїжджали, щоб забрати тижневий виторг і перевірити якість обслуговування клієнтів. Ледве вони досягли бордюрного каменю, як поруч з'явився автомобіль з відкинутим верхом. Водій перехилився через сидіння пасажира і з рушниці вистрілив у груди чоловіка, що йшов посередині. Потім схопив із сидіння автоматичний пістолет і застрелив його компаньйонів. Зробив усе це він дуже швидко, і чоловіки впали на тротуар уже мертвими. Після чого різко втиснув у підлогу педаль газу, та автомобіль буквально зірвався з місця. Поворот він пройшов на двох колесах і відразу скинув швидкість до двадцяти п'яти миль на годину. Невисокий чоловік проїхав чотири квартали, зупинив автомобіль біля тротуару, підняв дах, розібрав рушницю, поклав разом із пістолетом у чорний дипломат, дістав дріт із замка запалювання та виліз з салону. Після чого зняв білі рукавички і засунув у той же дипломат. Його автомобіль стояв за рогом. Дипломат він кинув у багажник, сів за кермо і поїхав додому.
З цим злочином також розбиралися Фінні та Матера. І цього разу вони не могли поскаржитися на погоду, а ось клопоту їм помітно побільшало. Бо трійцю вбили при свідках, а де свідки, там головний біль. Один свідок сказав, що кілер наблизився до вбитих, але його версія не отримала підтримки. Інші стверджували, що стріляли з автомобіля, чи то з верхом, що відкидається, чи то з седана, чи то з вантажівки. З кількістю кілерів також ясності не було. Один стверджував, що стріляли троє, інший стверджував, що стріляв один. Більшість вважали, що вбивць було двоє. Фінні та Матера схилялися до того, що у злочині брали участь троє. Один стріляв із рушниці, другий із пістолета, а третій вів машину. Вони запитали свідків, чи може хтось впізнати вбивцю або вбивць. І свідки разом згадали, що вбивство гангстерське. А оскільки всі добре знали, яка доля чекає на свідків, які запам'ятали прикмети кіллера, то скоро з'ясувалося, що розглядіти вбивць не вдалося нікому. Фінні довелося ставити дурні питання, Матері записувати дурні відповіді. Так що минула година, перш ніж вони змогли випити каву у Білому замку. «Свідки такі ненадійні», – зітхнув Фінні. «Користі від них нуль», – погодився Матера. «Твоя правда. Ще три високоповажних громадянина». Цього разу три високоповажні громадяни Арчі Москоу – Джо Дент, Чарлі Вейс та Великий Ніс Марчісон. «Зараз йому нічого не вчути, навіть своїм великим носом», – зауважив Фінні. «Схоже на війну, чи не так, сер?» «Хм», – протягнув Матера. «Дивно все це. Якісь чутки мали б до нас дійти. У цьому перевага копів. Ми чуємо таке, про що звичайний громадянин не має жодного уявлення. Не завжди реагуємо, але чуємо обов'язково. Власне, ми й носимо цю форму, бо вона дає нам відчуття причетності до того, що відбувається. А я думав, вся річ у безкоштовній каві», – вставив бармен. Фінні і Матера піднесли чашки до рота, прикинувшись, що не почули його слів. «Перспектива у нас безрадісна», – похитав головою Фінні. «Якщо Москов та Беєр почнуть сварку, кров поллється рікою, а про шанси розкрити хоч одне таке вбивство говорити не доводиться.
Він усміхнувся. Наймані вбивці зачастять у наше місто. Кількість нерозкритих злочинів зростатиме, як на дріжджах. Газети, мабуть, відзначать, що наша поліцейська ділянка не найкраща у світі. Всім відомо, що ми працюємо на совість, пробурчав Матера. Ти абсолютно правий, покивав Фінні. Мене турбує інше, продовжив Матера. У цій війні гинуть безневинні люди, такі як Великий Ніс. Стовпи суспільства. Нам їх бракуватиме. Наступного дня містер Арчі Москоу зателефонував за особистим номером містера Баррі Байера, заздалегідь отримавши запевнення фахівців, що лінія не прослуховується. У цьому не було жодної потреби. У чому? Я про Дента, Вейса і Великого Носа. Ти ж знаєш, зі щасливчиком Томом розібралися без мене. Даремно ти почав мстити. Хто прикінчив щасливчика Тома? Звідки мені знати? Тоді звідки мені знати, хто прикінчив Дента, Вейса та Великого Носа? Настала довга пауза. Першим заговорив Москов. Ми багато років були друзями, тримали ситуацію під контролем, чудово обходилися без стрілянини і не влаштовували групових побоїщ через те, що хтось розрахувався із щасливчиком Томом. Якби я думав, що розрахувався з ним ти, я не став би возитися з таким сміттям, як Дент, Вейс чи Великий Ніс. Знаєш, що я зробив би? Що? Я б почав із голови, убив би тебе. Не годиться так говорити зі мною, Баррі. Я говорю так, як я хочу. Так? У голосі Москоу почулася загроза. Так. Того ж вечора пан Розуел Спун повернув ключ у замку запалювання, після чого сильний вибух переправив його з цього світу в інший. Невисокий чоловік з мініатюрними ручками та білими рукавичками спостерігав за цим процесом з таверни на іншому боці вулиці. Містер Спун працював бухгалтером в організації Баррі Байера. Через дві години після передчасної та швидкої смерті містера Спуна хлопці Байера викрали машину швидкої допомоги з гаража лікарні. П'ятеро сіли в салон, шостий у білому халаті за кермо. Він, увімкнувши сирену, погнав машину вулицями міста. Як за старих часів, згадував один із хлопців, коли головним аргументом був револьвер. Швидка допомога зупинилася перед рестораном у Вест-Сайді, де гуртувалася команда Москоу. Задні дверцята відчинилися, п'ятеро сміливців вискочили на бруківку з автоматами в руках.
і залили ресторан свинцевим дощем. Вісім вірних соратників Арчі Москоу залишилися на підлозі, із п'ятірки автоматників загинув лише один. Москоу повернув борг наступного дня, розгромивши два карткових притони Байєра, побивши до напівсмерті двох торговців наркотиками та пристреливши заступника Байєра, коли той вийшов з банку о пів на третю. Кілер, який здійснив останній подвиг, забіг у провулок, де й потрапив на новачка патрульного, який одразу й пристрелив його. Хлопець служив у поліції лише три місяці і ледь не наклав у штани при думці, що його запроторять за ґрати. Він геть чисто забув про два попереджувальні вистріли в повітря. Натомість його відразу підвищили, перевівши в молодші детективи. На наступному тижні бойові дії вщухли. Ватажки обох банд почали розуміти, що стан війни потребує адекватних заходів безпеки. Які тут відвідування нічного клубу чи казино, до коханки і то не підеш без охоронців. Дехто, звичайно, виявився недостатньо пильним. Макзі Лопеса знайшли у багажнику автомобіля з краваткою із рояльної струни, а малюка Логана виловили з власного басейну зі зв'язаними руками та ногами та кількома квартами хлорованої води у легенях. Бенні Бенедетто заглянув під капот свого новенького автомобіля, виявив бомбу, дротики від якої тягнулися до замка запалювання, зняв її і, посміюючись з підривників-аматорів, сів за кермо, не помітивши другої бомби, яка спрацювала від дотику до педалі газу. Потім Бенні відтирали від підлоги по всьому гаражі. Газети сходили з розуму, батьки міста рвали та метали. Комісар поліції волав як різаний. Фінні та Матера працювали по дві зміни і намагалися пояснити дружинам, що йде війна. Дружини не хотіли їх розуміти. Війна тривала три місяці, переходячи з гарячої до холодної, коли повзли чутки про особисті зустрічі Арчі Москоу та Баррі Байєра, які начебто знайшли компроміс. З тиждень місто жило без убивств. Потім когось різали чи пристрілювали, і бойові дії розгорялися знову. До кінця третього місяця знову пішли чутки про перемир'я, щоправда, ніхто не сприймав чергове перемир'я всерйоз. Але п'ять днів у місті не вбивали. На той час кількість загиблих досягла вісімдесяти трьох.
Декількох поранило, п'ятеро потрапили до в'язниці, двоє зникли безвісти. Обидві банди зазнали однакових втрат. Байєр втратив сорок багнетів, Москов – сорок три. Зникло по одному з кожного боку. Тієї ночі, як завжди, Фінні та Матера виїхали на завмерлі в тривожному очікуванні вулиці міста на патрульному автомобілі, без розпізнавальних знаків. Але на них чекав сюрприз. Вони спіймали невисокого чоловіка в білих рукавичках. Матера помітив його першим. В автомобілі на Пікерінг-Роуд, що стоїть з погашеними фарами, але працюючим двигуном. Спочатку він вирішив, що в кабіні обіймаються школярі, але придивившись, побачив, що там тільки одна людина, захоплена якоюсь тільки їй відомою справою. Матера зупинив патрульний автомобіль і також вимкнув світло. Невисокий чоловік зробив усе, що хотів, заглушив двигун, відчинив дверцята, виліз на бруківку і тільки тут помітив Фінні і Матеру з револьверами напоготові. «О!» – видихнув невисокий чоловік. Фінні пройшов повз нього, зазирнув у кабіну. «Вправно придумано», – прокоментував він побачене. «Маленький пістолет, прив'язаний до кермової колонки. Дріт зі спускового гачка тягнеться до педалі газу. Ти натискаєш на педаль, пістолет стріляє, і ти отримуєш кулю в груди. Саме таким способом когось убили в Техасі. Професійний підхід». Матера поглянув на невисокого чоловіка і похитав головою. Гарний професіонал. Чия це машина, друже? Вухатого Керадайна. Людина Москов. Ти працюєш на барі Байера? У невисокого чоловіка відвисла щелепа. Зрозуміло, ні. А де ж ти працюєш? В Абердін Фармацетікал. Я хімік. Хто? Невисокий чоловік зняв білі рукавички. Напевно, мені краще все вам розповісти. Із самого початку. Фінні визнав, що ідея непогана. Невисокий чоловік запропонував поговорити у патрульному автомобілі. Мене звуть Едуард Фіч, почав невисокий чоловік. Про мене ви, звичайно, не чули, але, можливо, згадаєте мого сина, Річарда Фіча. Я кликав його Дік. Річ Фіч якось не звучить. Сподіваюся, ви зі мною погодитесь. Ближче до діла, вставив Матера. То ви його згадали? Він наклав на себе руки у минулому серпні. Повісився на шнурі електричної бритви. Бритву подарував йому я. Декілька років тому, на день народження.
Щось таке пригадую, визнав Фінні. Тоді я не знав, чому він наклав на себе руки. Дивний вчинок. Але потім я з'ясував, що він програв величезну суму грошей. Величезну, Фінні покивав. Так, якщо я не помиляюся, п'ять тисяч доларів. Він намагався позичати ці гроші, але сума зростала з кожним днем. Набігали відсотки. Набігали, зітхнув Фінні. Він вирішив, що виходу немає. Це характерна помилка молодих. І звів рахунки з життям. Містер Фіч витримав паузу. Дік заборгував гроші Томасу Керолу. Він призначив ці немислимі відсотки. Він же і обіграв Діка. Тепер щелепа відвисла у Фінні. Ви про щасливчика Тома, подав голос Матера. Так. Містер Фіч помовчав, потім сумно посміхнувся. Я зрозумів, що притягнути його до відповідальності за законом неможливо, а тому мені не залишається нічого іншого, як вбити цю людину. Ось я. Ви вбили щасливчика Тома. Так, я... Шістьма пострілами в потилицю. Я хотів, щоб поліція вирішила, що працював професіонал. Не хотілося потрапляти до вас у руки. А наступного вечора Байєр завдав удару у відповідь. І почалася війна, зрозуміло кивнув Фінні. Не зовсім так. Є справи, які чоловік має брати на себе. Розумієте, не вкладаються вони у межі закону. Вбивши містера Керола, я зрозумів, що це вбивство всіма розцінене як помста. Газети назвали його гангстерською розбіркою. От я й подумав, що непогано було б стравити обидві банди. Всіх їх я вбити, звичайно, не міг, але варто було почати. І ви продовжили вбивати, перебив його Матера. І один у полі воїн, додав Фінні. Я розстріляв ту трійцю на Камерон-стріт і підклав бомбу в автомобіль містера Спуна, але надалі втручався лише в ті моменти, коли війна почала вщухати. Так що вбив я не так багато. І скільки ж? Містер Фіч зітхнув. Скільки ви вбили, містере Фіч? П'ятнадцять чоловік. Я не люблю вбивати, знаєте. Якби любили, ви б стали небезпечним для суспільства, містере Фіч. Значить, п'ятнадцять. Після цієї ночі їх стало б шістнадцять. В кабіні повисла тиша. Фінні закурив, дав сигарету Матері, протяг пачку містеру Фічу. Той пояснив, що не палить. Фінні хотів щось сказати, але в останній момент передумав.
Містере Фіч, а чого ви, власне, домагалися? Спитав Матера. На мою думку, це очевидно, м'яко відповів містер Фіч. Я хотів стерти з лиця землі ці банди, цих гангстерів. Стерти, значить, покивав Фінні. Ви розумієте, ну, змусити їх перебити одне одного. Перебити одне одного, повторив за ним Фінні. Цілком правильно. І ви думали, що ваш задум вдасться? На обличчі містера Фіча з'явився вираз здивування. Але ж все до того йде, чи не так? Мабуть. Мені пригадались анархісти початку століття, продовжив містер Фіч. Зрозуміло, малоприємні особистості, але логіка в них була цікава. Вони вірили, що треба вбивати більше королів, щоб, зрештою, не знайшлося бажаючих одягти корону. Справді, цікава логіка, погодився Фінні. Ось вони й вбивали королів. І зараз їх не так уже й багато. Можна сказати, буквально одиниці. О, я розумію, тому існують інші пояснення, але... Тут є про що подумати, сказав Матера. Ти маєш рацію, кивнув Фінні. Містер Фіч, а що станеться після того, як ви покінчите з гангстерами в нашому місті? Я гадаю, мені доведеться переїхати до іншого. Інше місто? Начебто я маю покликання до цієї роботи, відповів містер Фіч. Але тепер нічого не вийде, так? Ви ж мене заарештували. Я піду під суд. Скільки мені дадуть? Вони повинні дати вам медаль, відповів Матера. І поставити вам пам'ятник перед будівлею міської ради, додав Фінні. Я серйозно. І ми не жартуємо, містере Фіч. Знову настала тиша. Матера думав про те, що місту куди краще без тих злочинців, які три місяці тому відчували себе у безпеці, а тепер лежали в могилах. Фінні намагався підрахувати, скільки залишилося королів. Небагато, вирішив він, та й ті лише вважаються королями. Думаю, ви зараз відвезете мене до в'язниці, подав голос містер Фіч. Матера прокашлявся. Я хочу вам дещо пояснити, містере Фіч. Поліцейські люди дуже зайняті. Ми не можемо витрачати час на фантастичні історії, які час від часу нам розповідають. Нам із Фінні потрібно ловити злочинців. Матера хоче сказати, містере Фіч, що такому милому дідусеві, як ви, давно пора в ліжечко. Побалакати з вами одне задоволення. Але ми з Матерою дуже зайняті. Злочинці ночами не сплять. За ними потрібен нагляд. Ось так. А ви йдіть додому і відпочиньте.
Благослови вас Бог, тільки і відповів містер Фіч. Вони провели його поглядом, курили і довго мовчали. З таким я стикаюся вперше, а ти? Я теж. Ну і дід. Так довго виходити сухим із води. П'ятнадцять нуль на його користь. Ось-ось. І ще сімдесят, яких вони вклали самі. З іншого боку вулиці, на терасі будинку спалахнула лампочка. Відчинилися двері, чоловік попрямував до свого автомобіля. Чоловік із вухами, як у слона. Вухатий Керадайн. Відразу впізнав його Матера. Треба зупинити його, поки він не сів за кермо. Ось і зупини. Слухай, тобі ближче. Керадайн зупинився, щоб закурити. Викинув сірник. Кілька років тому я притис його до стінки, пробурчав Фінні. Збройне пограбування. Три свідки дали свідчення проти нього. Від цих свідків лише головний біль. На суді вони змінили свої свідчення, а третій зник. Його не знайшли досі. Все-таки скажи йому. Дивний спосіб придумав цей дідок. Читати я про таке читав, але наяву не бачив. Витончено, знаєш? Він сідає за кермо. Як ти думаєш, спрацює? Зараз подивимось. Тобі слід було попередити його. Та ніч сьогодні якась божевільна, чи не так? Може, він побачить пістолет? Може, й помітить. Вони почули, як забурчав мотор, потім гримнув постріл, і вухатий Керадайн упав на кермо. Не помітив. Матера повернув ключ запалення. Патрульний автомобіль від'їхав від тротуару. Як це тобі сподобалося? Шістнадцять нуль, підбив підсумок Фінні.